Завдяки благодійним ярмаркам та зборам коштів, які організовували навчальні заклади міста, волонтери координаційного центру змогли придбати для військових важливі на фронті речі.
Завдяки коштам, які були нам передані, ми змогли виконати декілька крупних запитів наших військових олександрійців. Зокрема, ми придбали Мавік три Pro за вісімдесят дві тисячі гривень. Також для підрозділу артилерійської розвідки придбали щогли антени вартістю одинадцять тисяч гривень. І також для одного з підрозділів еф пі ві замовили, вона буде у нас в п'ятницю, зарядну станцію на один кіловат вартістю двадцять шість тисяч гривень.
Найбільшу суму коштів передав сімнадцятий ліцей, але були і інші активні заклади.
Хотілося б подякувати керівництву, батькам, а також учням ліцею номер сімнадцять, які завдяки ярмарку, який вони проводили у себе, шістдесят дев'ять тисяч, там, ну, майже сімдесят тисяч. Крім сімнадцятого ліцею, також проводилися заходи в Центральноукраїнському ліцеї, які нам передали десять тисяч. Завдяки цим коштам ми їх доложили до зарядної станції, яку замовили. І також це був двадцять п'ятий та двадцять дев'ятий садок, які там п'ятнадцять і чотирнадцять тисяч також на ярмарки зібрали.
Також під час ярмарків школярі зібрали та передали волонтерам вологі серветки, засоби гігієни та продукти харчування тривалого зберігання. Але є у хлопців на фронті і інші не менш важливі потреби.
Потреби, як завжди, в засобах гігієни і в продуктах харчування тривалого зберігання. Що стосується по одягу, ми самі замовляємо дощовики, дощові костюми, плащ-палатки і резинові чоботи також замовляємо. Потреба в інструментах завжди залишається. Хлопці завжди облаштовують нові позиції, старі приводять до ладу, тому будівельний інструмент, плівка для бліндажів, утеплювачі, все таке, скоби і все таке інше, це завжди є в великій потребі.
Підтримати військових можна донатом на картковий рахунок волонтерів або ж кинути кошти у скриньку, що стоїть біля входу в координаційний центр.